Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз їх додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас, хлопець, її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на вороцях у червоних чоботях та й питається. Кизонько, моя мила, кизонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила клоновий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погану худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець до козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці, крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кизонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок, хопила клиновий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Біла через місточок та вхопила кленовий листочок, біла через гребельку вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки жіла. От тоді й дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається. Ах, то хто в моїй хатці?» а коза сидить на печі та й каже Як коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком за мету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається, чого ти зайчику побігайчику плачеш? Як же мені ведмедику не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь от я його вижену, побіг до хатки. А хто хто в зайчиковій хатці? А коза як коза дереза за три копи куплена, півбока луплена. Тупо, тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затупчу хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається: чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені вовчику братику не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовку, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ти ведмідь гнав та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза спечи. Як коза, дереза, за три копи куплена, півбокалу луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком за мету, то тобі й смерть. Вовк ізлякався і каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик ізнов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, Побачила зайчика та й питається, а чого ти зайчику побігайчику плачеш? Як же мені, лисичко, сестричку, не плакати, коли в моїй хаті звір страшний сидить? А лисичко, от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут ти ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти отже вижену. Побігла лисичка до хатки та а хто хто в зайчиковій хатці, а коза з печі як коза, дереза, за три копи куплена, пів півбоки лупли, тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу хвостиком за тут тобі смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе, рак не борак, та й питається Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? От я його вижену, каже рак. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти... Же От поліз рак у хатку та й питається А хто, хто в зайчикові хатці, а коза спечи, як коза, дереза, за три копи куплена на півбока луплене, тупо, тупу ногами, сколю тебе рогами ніжками затопчу хвостиком за мету, то тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе. Виліз на пліч на піч. та А я, рак не борак, як ущипне, буде знак. Та як ущипне козу клешнями. Коза, як замекає, та з печі, та з хати побігла тільки видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. Кінець.